Можемо починати.
Доброго дня, колеги. На сьогоднішнє засідання комісії з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики в складі прибуло три члени. Кворум для проведення засідання комісії дотриманий. Веде засідання комісії голова постійної комісії Виговська Валентина Вікторівна. На засіданні присутні секретар сільської ради Ольга Фіть. Пропоную розпочати роботу засідання. Для протоколювання засідання потрібно обрати секретаря. Пропоную кандидатуру Швеця Валентина Миколайовича. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Секретар засідання комісії Швець Валентин Миколайович. Вам розданий порядок денний. Ознайомилися із ним? Пропозиції, доповнення до порядку денного будуть?
Немає.
Питання, які пропонуються на розгляд комісії. Про звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки Президента України. Доповідач Ольга Юрівна Фіць, секретар сільської ради. Про затвердження порядку денного 51-ї позачергової сесії Павлівської сільської ради 8-го скликання. Доповідач Ольга Юрівна. Переходимо до голосування за порядок денний, за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
На розгляд Наталя.
Ольга Юрівна. Слово для доповіді надається Ользі Юрівні.
Так. Вам розданий проект рішення про звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки президента України. Дане звернення містить такий текст. Російський агресор, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-патріотичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину: сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю.
Україна вистояла як держава. Вона захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців. Тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента України, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, чинять тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять паніки й зневіри. Війна не закінчилася, ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначати нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Такого змісту звернення пропонується на розгляд сьогоднішнього засідання комісії і в подальшому на розгляд сесії. Також проект рішення зачитаю. Про звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки Президента України. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики, Павлівська сільська рада вирішила: Перше. Ухвалити звернення депутатів Павлівської сільської ради щодо підтримки Президента України. Додається. Друге. Секретарю сільської ради Ольга Піп направити зазначене рішення до Офісу Президента України. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії? Хто за? Проти, утримався. Порядок денний розглянуто. Дякуємо всім за роботу.
Дякую вам.